Зайчик Квік і перша поразка. У лісі наближався великий день змагань. Всі звірята готувались до стрибків, бігу, метання жолудів і навіть танцю хвостиками. Квік був переконаний: я ж стрибаю найвище, бігаю найшвидше, точно переможу. І ось настав день. Всі зібрались на галявині. Перше – біг навколо великого дуба. Квік мчав стрімголов, але на фініші випередив борсучок Тимко. Що? – здивувався Квік. Я ж тренувався, це несправедливо. А потім він програв ще у метанні шишок. Тик влучив точніше. І навіть у змаганні на найгучніший сміх, бо білочка Пушинка розсміяла всіх до сліз. Квік сів під деревом, згорнув вушка. Мені не весело. Я ж мав виграти. До нього підійшов Тик і сів поруч. Знаєш, я колись теж засмутився, коли не переміг. Але тоді мама сказала мені: іноді ми програємо, щоб навчитись чомусь важливішому, ніж перемога. Наприклад, вчитися далі, підтримувати інших, бачити радість не лише у медалях. Квік задумався. Але ж я все одно старався. І це головне. Ми всі бачили, ти біг швидко, не зупинявся, просто Тимко був трохи швидший сьогодні. Наступного ранку Квік знову біг навколо дуба, сам, для себе. Потім допоміг Пушинці з новими шишками для вправ. А потім намалював медаль з написом «За чесність, старання і сміливість Квіку». І коли повісив її в нірці, мама сказала: «Оце справжня перемога, мій чемний зайчику».